Так, доброго ранку, друзі.
Всім привіт.
Вітаємо вас на нашому каналі. Ми обіцяли вам, що ми сьогодні поїдемо на Голубі озера, але у нас така погода пасмурна на вулиці, не так уж і жарко для того, щоб купатися, можна і посидіти вдома і відпочити. І так як у нас сьогодні ранок, ми вирішили сьогодні собі зробити такий, знаєте, легенький перекус з салату із сиром бурату, з помідорчиками. От, і Світулечка в мене ще приготувала по куриній ножки. І так, друзі, що нам для цього потрібно? Щоб у нас получився цей салатик. Помідорчики черрі, сам сир бурата, потім цибулька синя кримська, пів лимончика, два зубчика чесночка, базилік, це буде як більше для декору, і петрушечка. Олія оливкова і бальзамічний соус. А це у нас буде для грінок. Ми будемо робити грінки гриль для того, щоб було воно набагато вкусніше, ніж просто без нього. В першу чергу ми беремо наші черіки і просто перерізаємо їх пополам. Да? Для того, щоб получився сок. Так, друзі, поки я ріжу помідорчики, я хотів би відповісти на пару коментарів, які так, нас со Светою це заділо. Дивіться, по поводу української мови.
Не заділо, а вже просто надоїло.
Да, просто надоело. А по поводу української мови, чого я общаюся суржиком, а не українською мовою. Я общаюся тією мовою, якою мене навчили. Це перше. По-друге, хто до мене як обращається, на тій мові я відповідаю.
Якщо ми знаємо цю мову.
Да, якщо ми знаємо цю мову. Тому що, во-первых, ми не винуваті, що Дніпропетровська область і всі, хто тут живе, були в своє время русскоязичними. І вони не можуть отак от по щелчку два пальця і сразу перейти на українську мову.
Всі учаться.
Це буде згодом, ребят. І я хочу, щоб всі навчилися. Так же само і я учуся, переучуюся, але я не можу швидко це вивчити. Мені треба время для того, щоб цьому все навчитися. Але я не вмію, так, отак як я вже сказав, щелчку два пальця, все це зробити. Мені для цього потрібно время. І не треба ці дебільні вопроси провокаційні задавати. А чого не на мові, якщо не вмієш, то не балакай, либо ще щось. Не треба цього.
Согласна.
Це буде со временем. Так, есть. Дорізаємо наші помідорчики. Зараз быстренько. Там чуть-чуть осталось.
Артем ти лівша і мені.
Нічого не видно?
Да.
Ну, нічого.
Ну, я думаю, всі знають, як різати помідори. Боже, яка буде смакота. А тут жде нас апетитна курочка тут.
Да, кстати, Света сегодня нам приготовила аппетитну нашу курочку, я вже тоже хочу її попробовать. И мы решили про це сделать салатик цей.
Так, ребятки, у мене буде ще помимо салату курочка. Я її замаринувала. У мене був такий маринад апельсин і імбир. І буду готувати в аерогрилі. Що я роблю? Ложу наші ножки в аерогриль. Так, надо сюда. Сейчас мы его уложимо. Так. Сюда. Ми положили наші бедрышка, ножки і ставимо. Так, включаємо другу чашу. Ставимо, ось у нас тут є куриця. 200 градусів я ставлю 180 поки на 25 хвилин. Включаємо. Пішла працювати моя машинка. Все, покажу потім, що вийде. Так, ребята, пройшло 25 минут. Дивимося, що у нас получилось. Прекрасно зажарена курочка. Все, виключаємо.
І главний інгредієнт у нас получается сир бурата. Він зроблена оболочка з сира моцарелла, внутрі сирна маса і кусочками така, да, і сливки. Воно внутрі дуже-дуже ніжне. І цей сир іде, у нас обично його кушають з томатами, з зеленью. Те, що ми будемо сьогодні з вами готувати. Так що поїхали. Я перерубав усі наші черіки вже пополам. І збрасую, получається, в миску. Ось.
Те, що не на полу, не вважається, що впало на пол. Так, є. Так, друге, що ми робимо? У нас є кримська цибуля, ми її зараз будемо різати маленькими кубиками. Ну, я для цього візьму більший нож, тому що мені цей ніж не до... я цим ножом не зможу. Так, друзі, дивіться, цибульку я вже зробив. Ну, я бачу, що на це кількість помідорів цієї цибулини дуже багато. І я половинку беру. <clears throat> Зараз я руки помию. Так, це я убрав. О, цього кількості мені буде достатньо. Нашу цибулю. Так, есть. Я перемішаю, тому що Світі в глаза б'є цибуля. Далі два зубчика чесника. Так, есть. Так, потім беремо нашу петрушку. Думаю, цього буде достатньо. Так, есть. Петрушку нарізав. І теж додаємо сюди. Що ми після цього? Солимо. Добавляємо оливкової олії. Так, есть. І бальзамический уксус.
Соус.
Та я його уксусом називаю. Так, есть.
Есть. Беремо наш лимончик. Дай мені. У нас есть така штучка. Можно сделать сок. Раз. Два. Есть. І заливаємо лимонний сок. Так, есть. І беремо, що з вами далі, це перемішуємо. Перед тим, як я зараз з вами перемішаю, дайте мені чуть 2 секундочки. Я зараз все це уберу, щоб було наглядно, щоб ви бачили, що надо далі робити. Так, друзі, я вбрав все це в мийку. І далі, що ми робимо, це я перемішую наш салатик. Так, добре, добре, щоб все з собою зійшлося, щоб все друг до друга.
А перець ти добавив?
Кого? Перець я буду додавати тоді, коли вже положу сир. Щоб все з собою так зігралося, щоб все дійшло того, що потрібно. І в цей момент, дивіться, поки я буду робити презентацію, я зараз поставлю наші грінки, щоб вони у нас теж піджарилися і вже були. Ну, я знаю, що ви знаєте, як жаряться грінки, ми просто піджаримо хліб на сковорідці, ми це вам показувати не будемо. Так що поїхали тоді далі. Так, друзі, я тарілку взяв під гріночки, тому що гріночки в мене швидше приготовились, чим я думав. Я їх зараз швидко зніму і буду займатися з вами презентацією. Так, я не буду, я так їх. Так, есть. Так, грінки готові. Поїхали займатися презентацією нашого салатика. Так. Друзі, що нам потрібно? Нам потрібно його розрівняти. Так, есть. Так. Нашу моцарелку.
Бурату.
Ну, вона ж тут присутствує, моцарелла.
Давай, може, я попробую. Сейчас ти все розсадиш.
Давай, давай.
Сейчас я попробую, бо Артем все сейчас у нас.
Може, спортиш.
Та в мене просто пальці не влазять туди, розумієш?
Все, дальше ти делай.
Угу. Так, беремо листя базиліка. Да? І робимо таку невеличку презентацію, да? Щоб воно було таке естетично вкусно. Базилік, да, запах? Ну, то есть якось отак, да? І що далі робимо? Ми робимо, де наша олійка? Ми беремо, ще поливаємо олійкою. Беремо соус і беремо зверху сипемо перчиком. Все. Друзі, подивіться, яка класна вкуснятина получилась. Пробовать мы будем сейчас со Светой ее вместе. Мы покажем, що вам внутри, щоб ви бачили. І по вкусу я вам тоже скажу чуть-чуть попозже. Сейчас я не пробовал, честно. Сейчас скажу, попробую и потом вам скажу, як получилось.
Тепер ви мене <laughs> бачите тут в екрані. Так, ну що, будемо пробувати салат, який зробив Artеm.
Давай пробуємо.
Так, давай я тоді отак. А, правильно, розрізати треба?
Розрізай, да, щоб ми людям показали, що внутрі. Може ти, да, верхушечку цю сніми, да, потім з'їмо, а от ти. Ох, подивіться, подивіться, яка там ніжна маса. Отак, да. Бачите, і там таке, як, типа, сир, ух ти, боже мій.
Угу.
Ну, пробуй, зайка.
У мене вже слюнки. Ой.
Ну, це салат, да, він дійсно йде з помідорами. Цьому сиру личить, да, личить будь з томатами.
Зараз я поки наберу.
Я, кстати, взяв і томатні гренки, поняли? Вони теж з томатами. Ну давай, дай.
Тільки кажи чесно. Та кажи.
<laughs> Капець, як вкусно. Я хотіла тебе сначала с тобой чуть-чуть поиздеваться. Боже, ты сейчас офигеешь.
Да? Реально вкусно?
Ребята, пожалуйста. Ребята, готовте. Ви будете в восторге. А ще, наверное, оці томатні грінки теж дають свій вкус. Все. Всім пока, всім спасибо, що були з нами, подивились цей рецепт, а ми будемо кушати. Все.
Да. Давай, ти салатик кушай, а я буду ножки кушать. <laughs> Все, ребятки, всім пока, всім цілуємо. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, любимо вас. До побачення.
Пока.